Я читатиму уривок з поеми «Товариш Дим». Ця частина називається 90973. Поема присвячена першому українському футуристові Михайлі Семенку. 90973. Усій одній шостій планеті урочисто і радо передає дротами радянське радіо. З 20-ю річницею жовтня радянський народ поздравляє великий товариш Сталін, кожен бюст його й пам'ятник. Від крайньої півночі, де білі душі снігів, до півдня, де пальми і вигини гір, ширяться хвилі радості. Люди ідуть на парад. Товариш Ленін учив говорити правду, і ми говоримо правду. У багатьох родинах дівчат назвали октябринами. Ш-ш, ш-ш. Революція трива. Ура, товариші, ура! Згадую, що друг Коцарев дав мені номер Семенка. Не віртуальний якийсь у Косово, а справжній харківський поетів, домашній, а не мобільний. Привітаю тим більше. Набираю 9 09 73, код Харкова, і 9 09 73, код Харкова, і 9 09 73, а у відповідь пі-пі, а у відповідь не автомобілі білі, не місто як спрут, не моря шурхіт, а ціла поема кручених під назвою «Мовчання». Виливаю чай і напій святковий в унітаз історії, куди стекло багато різних революцій, і п'яна каналізація із битим склом подарунків на день народження знов потече вуличними дорогами. А в Харкові повз Семенкову дружину і сина, що стали біля Шевченка пам'ятниками. Люди святкують, когось розстріляли, але без паніки. А смерть розмножується, а смерть розмножується пам'ятниками, мільйонними тиражами. Луганський Шевченко схожий на вождя. Так буває, коли скульптор робить Ленінів все життя. А потім обережно, пані Незалежність, двері трамвайні зачиняються.